Так, безумовно, я провів декілька експериментів на каналі. Якісь були вдалі, якісь менш вдалі. А все чому? Тому що Спартак почав рухатись кудись в дивну сторону, точніше він перестав рухатись, я б сказав би в першу чергу. Те, що він випускав під питанням, виглядало як мінімум дивно. Ми оглядали це окремо про те, як сім панянок відвідали Спартака. Можете переглянути. І ми подумали, я і весь творчий склад нашого каналу, що час, напевно, шукати інші теми, а потім у нас нічого не вийшло, перегляди не набирались, і ми подумали, а як би на нашому місці вчинив би легендарний Спартак Суббота? Конечно, ще раз перевипустить один і той самий формат. Спартак вчетверте запустив подкаст терапію, а ваш улюблений альтернативний в мільйонний раз це оглядає.
Людина дрочить на людях, там біля дитсадків, та у кожної людини має бути хобі.
Насправді, True Crime Спартак почав випускати трошки раніше. Він зробив це абсолютно по канонам, але нудніше, ніж Ковальський, хоча виглядало все візуально так само. І потім він подумав, щось не йде, по-перше, а по-друге, ну, щось якесь воно от не таке, як було. І тому знайшов собі співведучого, точніше співведучу, і бахнув все в ЧБ. Ніколи такого не бачили. Абсолютно. І ось знову.
Любов тобі цього не зрозуміть.
Як то кажуть, обговоримо спочатку технічний аспект. Це неймовірно. По-перше, велетенська заставка, а по-друге, нарізка цікавих моментів. Але так як немає відбивки і не зрозуміло, що це нарізка, виглядає просто як поганий монтаж.
Любов тобі цього не зрозуміть. Він її вбив. Ну, там
Беліссимо. Є відчуття, що або Спартак почав сам собі монтувати відео, або я монтую Спартаку відео.
тіло. Це про, звісно, про
Коротше, Саш, дивись, там є така штука Constant Power. І, виходить, на стику треба її накидувати, щоб не було різкого стрибка звуку, якщо ти катаєш. Я частенько забуваю це робити у своєму відео, але у мене і бюджет трошки не той. У мене і мікрофон, як бачите, без... Я забув, як ця штука називається. Такий професіонал. Коротше, ну, якщо це монтує Олександр Спартак Суббота, ось моя порада. Але якщо це я, як Тайлер Дьорден, сплю і ще комусь так погано монтую, як собі, то це порада собі ж. Ну, типу, накинь Constant Power, хай не пікає. Коротше, походу, то був не нарізка. Походу, це був Кат.
Поховав тіло. Це про, звісно, про Теда Банді, а не про мене. Значить, да, і
Він її викопував чи що?
починаючи з кінця 70-х років, почали проводити дослідження.
Ще раз, дивіться, получається, якщо ви катаєте статичний кадр отак різко, то крім Constant Power, треба ще давати кроп картин, щоб мінявся зум, якби розмірність, і воно не так механічно, так рвано виглядало. Я в себе також частенько забуваю це робити, але ми взагалі не про якість тут. Контент у Спартака йде чомусь в моєму напрямку. Ну, це ж я не вигадую, воно реально технічно жахливо виглядає. Пишіть, що думаєте стосовно цього.
Зовнішність впливає на процес оцінки особистості. В банківській сфері це працює таким чином, що симпатичним людям частіше дають кредити на менші відсотки.
Дивіться, от зараз Спартачок розганяє про те, що симпатичним людям дають більш вигідні умови. І у цього може бути доказова база, якщо її озвучити. Та, я чув про ці дослідження, але треба розуміти про універсальність цих досліджень. Ну, тобто, уявіть ситуацію, ви працюєте в банку, і там є своя система, свій KPI, чи як вона там називається. І ви бачите симпатичну людину, вашої статі, іншої статі, неважливо. І ви можете бути більш лояльні до цієї людини через симпатичність. Але якщо ви не аргументовано дасте їй більш вигідні умови, то вам доведеться за це пояснювати. В цих ахіренних інформаційних дампах цей факт ігнорують. Ну, якби, зачем давати якісь докази своїм словам, якщо ти подкастер, не маєш такого, що Спартак Суббота, наприклад, науковець. Ну, він проста людина, простий контент в інтернеті робить, тому його слова не обов'язково підкріплювати.
І це, напевно, одна із причин, чому мені хотілося б, щоб в кадрі була як найменш одна симпатична людина. Я хочу представити Дашу. Даша. І тому, я сподіваюся, вам буде приємно і слухати Дашу, і дивитись на нас вдвох в кадрі. Звісно, я краще, але все одно нічого страшного.
Це, нагадую, людина зі стабільною самооцінкою. Моя повага.
Або, наприклад, гвалтівників, які гвалтують і вбивають, це різні взагалі категорії. І, до речі, такий маленький спойлер, от я книжку дописав, скоро вона вже буде в друку йти, і там все, верстка вже готова, подивився, гарно, класно.
Хто читав книжки Спартака Суботи? Напишіть, чи добре він пише, бо я, типу, не впевнений. Я збираю гроші для, власне, бригади чорних запорожців. Ось QR-код. Ви можете прийняти участь у розіграші книжок за донат від 100 гривень. А за донат від 40 гривень ви отримаєте посилання на кнопочку, натискаєте, і там буде бонусний контент про Спартачка і фотографії котів. Все досить просто, всі посилання в описі і деталі також. Ще більше інфи в моєму телеграмі. А ми повертаємось до Спартачка. Муа!
Гало-ефект – це когнітивне упередження, внаслідок якого людина складає поверхневе та поспіджне судження про що-небудь, явище, людину чи речі, взявши за основу перше враження. Ефект ореолу – це назва явища, при якому оцінювачі схильні віддавати впливу своїх попередніх суджень щодо продуктивності чи особистості. Тож, відповідно до цього, у мене питання. Якщо ми говоримо про гало-ефект,
І ще дуже важливо розуміти, що при співбесіді HR приписують більш якісні характеристики, високі показники людям, які виглядають привабливо. І цей ефект називається галоефект.
Цей ефект називається галоефект.
Це, по-перше, не працює на симпатичну людину універсально. Ну, тобто, дивіться, не зовсім симпатична людина може вдало виглядати до конкретної ситуації, а симпатична людина може невдало виглядати. Мається на увазі перше враження. І це дуже важливий аспект. Ну, тобто, ви зустрічаєте людину, і в якомусь контексті вам може перше враження бути дуже і дуже вагомим. Чому на основі цього Спартак заявляє, що видають по кращим відсоткам кредити, я не знаю. Допускаю, що стереотипно, якщо ми зобразимо банковського хлопа, знаєте, він такий в кіно, стильний, модний, молодіжний, а по факту він такий щупленький, не дуже гарний, не дуже приємненький. І якщо це симпатична панянка, імовірно, він може піти їй назустріч, надавши особливі умови з розрахунком, так би мовити, на взаємну симпатію. Але приклад, що він надав, не такий. Він говорить про універсальне, зводячи галоефект, який, повторюю, про перше враження, до того, що у симпатичного маньяку більше шансів, ну, атакувати свою жертву.
Серійний вбивця.
Да, він найгарніший, і тому я почав саме з прикладу галоефекту. У нас виходить так, що, напевно,
Гарність – це хороший інструмент, який, якщо правильно використовувати, сильно спростить вам життя. Але конкретно у випадку гало-ефекту, якщо ми говоримо про перше враження, це не має прямого стосунку до симпатичності. Ще раз, якщо у вас в групі, наприклад, була симпатична панянка і несимпатична, ви з більшою радістю будете допомагати симпатичній. І неважливо, вперше ви зустрічаєте цю людину чи вдруге. Просто ми любимо симпатичні речі. І у випадку хлопців і дівчат ми також щось там собі плануємо. Ну, то таке. Хоча, знову ж таки, ви можете зі мною посперечатись в коментарях. Я з радістю читаю ваші коментарі, бо ви набагато розвиненіші інтелектуально і фізично, ніж я. Я так просто збираю найбільш крінжунку для вас, а ви її вже обговорюєте. Ваша думка важлива, тож пишіть, чи є прямий зв'язок між галоефектом і Тедом. Я так розумію, що справа в тому, що він маньяк і, типу, ну він навряд чи зустрічався багато разів зі своїми жертвами, йому довіряли вони при першій зустрічі, але я думаю, вообще, ну, типу, з голови, думка чисто з голови. Це пов'язано з тим, що коли ти бачиш несимпатичну людину, ти думаєш, що її на підсвідомому рівні, на підсвідомому глибині, що її життя було більш складним, а відповідно вона імовірніше, агресивніша і небезпечніша. А якщо людина симпатична, її життя було чуть-чуть легше, і значить вона імовірніше, не на великий відсоток, але все-таки імовірніше, менш небезпечна і менш агресивна, тому що її життєвий шлях був трошки простіший і фундаменту у цієї агресії, ненависті і зламаної психіки трошки менше.
Але, ну, я не думаю, що є такі дослідження. Точніше, я про них не чув, може ви щось чули, я це тільки що вигадав.
Ти взагалі про якихось серійних вбивць щось знаєш, читала,
Чи треба мені коментувати наступний шматок?
слухала, ні?
Ні.
<laughs>
Мені достатньо того, що я від тебе чую.
Добре.
І ці...
Вроді, всі і так все получили. Тут на ваш розсуд. Як на мене, це називається простим, лаконічним словом крінж.
<laughs> Експерт по голосу.
Експерт по голосу, да. І тому
Так, стоп. Тобто вона тут не на експертних правах, він покликав панянку, якій буде
Буду багато чого у тебе запитувати, тому що мені дуже цікава ця тема. І як ти мені вже сказав, сьогодні у нас буде якийсь симпатичний.
Я зрозумів. Досвід з гладких показав йому, що він відчуває себе невпевнено і не на равних, коли приводить людей за аудиторію. Тому привів пані, яка буде на рівні глядачки з ним комунікувати.
да, Даша спеціаліст по голосу, я не знаю, як це правильно називається.
І тут є кілька моментів. По-перше, це вже було. Вибачте, ми це вже проходили і нікому це не сподобалось, і закінчилось це у цім відео про містера С. А по-друге, а в чому ідея? Типу, ти просто не можеш написати сценарій до нового свого True Crime випуску і хочеш, щоб людина задавала питання, а ти відповідав. Така ідея, ну, розумію. Тоже хочу, от когось посажу і такий, питай мене про Спартака Суботу, будемо робити на цьому контент. Ідея непогана, до речі, занадто. Так, це раптовий кінець відео. Дякую, що підтримуєте цей проект, дякую, що дивитесь. Так, і це відео просто, щоб згадати Спартачка і дізнатися, чи вам цікава ця тема. Якщо хочете, щоб я розбирав і далі цей неймовірний контент, то я обов'язково це зроблю. Просто ти куди? Не хоче про Спартака. Просто робіть свої перегляди і дивіться це відео. І пишіть коментарі, звичайно, якщо хочете більше дізнатися про Теодора Банді.